Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку, мої дітлашки.
Запрошую вас на заняття з ліплення.
Малята, сьогодні на чай нас запросив ведмедик Мишко. Мишко, але чому ти такий сумний? Діти, а сумний він тому, що у нього немає чим пригощати своїх друзів, яких він запросив на чай. Залишився один бублик до чаю, а треба багато. Не сумуй, Мишко, ми тобі допоможемо і виліпимо багато бубликів. Чекай.
Для роботи з виліплення бубликів нам потрібен пластилін, шматочок жовтого пластиліну, серветки витирати ручки і підкладна дощечка, на якій будемо розкочувати пластилін.
Малята, а перед роботою ми розімнемо наші пальчики. Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні. І ще разочок. Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні.
Дітки, перш ніж ліпити бублик, ми його розглянемо. Бубличок наш круглої форми. Посередині бубличка отвір. І такий бубличок ми зараз з вами виліпимо.
Малята, беремо шматочок пластиліну і добре його розминаємо в ручках, щоб він став м'яким і еластичним, щоб нам було дуже гарно виліпити з нього бублик. Ось у мене вже пластилін м'якенький. І я між долоньками буду скочувати стовпчик, або можна назвати ковбаску. Між долоньками нагрівається і скочується. Можна на дощечці вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад. Подивіться, який получився стовпчик. Тепер ми беремо за два краї і краєчки з'єднуємо. Міцно з'єднуємо. І ось такий бублик у нас вийшов для ведмедика.
От скільки бубличків я виліпила для нашого ведмедика. А скільки виліпили ви? Надішліть мені фото, будь ласка.
Дітки, от і повеселішав наш Мишко, бо в нього багато бубликів, яких ви наліпили. І всім тепер друзям, які прийшли до Мишка на чай, вистачить. Вони вам усі дякують. Бувайте!